Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Parkcity, модель T двадцять п'ять двадцять. Постачається в фірмовій упаковці компресор. Компресор портативний. Постачається ось в такому чохлі. В комплекті у нас йдуть дроти підключення через прикурювач на дванадцять вольт, довжина три метри. Також можна через ю ес бі підзаряджати кабелем. І є також додатковий запобіжник, перехідники і голка для накачування м'ячів. Сам компресор і інструкція. Компресор металевий. Бачимо, як в нішу ховається шланг для накачування. Довжина шланга шістдесят сантиметрів. Також у нас є ось така ручка. Є ліхтар, роз'єм для підключення через прикурювач, ю ес бі роз'єм, також Type-C роз'єм, кнопка вімкнення. Так, у нас він розряджений, тому вмикаємо через прикурювач. Вбудований акумулятор в даному компресорі дві тисячі шістсот міліампер, тобто підзарядити і можна його використовувати автономно. Ліхтарик вмикається кнопкою, є ріж-, різні режими. Також є запрограмовані це накачування м'ячів, свої налаштування можна запрограмувати також для автомобільних шин, для мотошин і для велосипедів. Даний, в даному компресорі є, є функція автостоп, виставляється потрібний тиск, і коли досягає тиск потрібного, компресор вимикається. Переключили ми в бари і можемо послухати, як спрацьовує компресор.
Ось так спрацьовує автостоп. Компресор, не дивлячись на свої розміри, доволі непоганий потік повітря видає. Потужність компресора сто двадцять ват. Також при купівлі на нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.